Братику, я тебе вітаю, миру тобі та добра, ось так побільше. Хай день твій пройде вдало, а вечір кайфово. Сьогодні відпочинь. А Куцай тобі розповість вкрай важливу інформацію про твіни 15-го модельного року. Особливо, якщо ти є власником такої котушки, значить, ти думаєш, що ще пару років зможеш безпроблемно любу нову деталь купити у Shimano до своєї котушки. Тому що підтримка на котушки 12 років деталями від Shimano. Але в 2025 році від самої популярної моделі Пижика 4000-го, одна із самих проблемних деталей – це ротор, ти такий новий ротор вже не придбаєш. Все, не продає компанія Shimano такі ротори. В цьому році, як ніколи, у мене скажений такий потік замовлень на відновлення цих роторів. Я думав, все, з чим це пов'язано. Виявляється, як мені сказав один з моїх замовників, немає де взяти, Серік, відремонтуй. Я довів до ось такого вже поганого зовсім стану, ти бачиш, стерся виступ, немає майже тіла у цього виступа знизу, ще й купа тріщин, на риболовлі викрутився саморіз, все це діло розлетілося, каже, я побачив, ой-ой-ой, ай-яй-яй, хотів замовити новий, а немає, допоможи. До такого стану не доводьте, це вже досить складний ремонт буде. Якщо важіль вниз догори у тебе люфтить, це називається радіальним люфтом, не осьовим, радіальним люфтом. Це значить, у тебе зношується і сам важіль, вони, до речі, ще є в продажу, і сам виступ. А от роторів немає. Такі ремонти я почав робити дуже давно, почав робити одразу їх дуже якісно, тому що почав їх робити з подачі Макса Базюкевича, може хтось його знає, під псевдонімом Максим Джекал. Років 8 тому. Він умовив мене придбати мій перший у нього ж токарний станок, після чого у нього придбав ще 3 інших, тобто 4 у Макса придбав і 3 купив новими. Ще китайців добрав і індус великий. І наразі можу виконувати багато різної роботи. За що велика подяка саме Максу. Це він мене от наштовхнув на шлях токаря. Весь секрет таких ремонтів в тому, що ось тут з'являється перехідна втулка, яка насаджена на виступ, і на ньому вона не крутиться, а крутиться сам важіль на цій втулці. Це полімер, поверхня має дуже низьку у нього шорсткість, тому вона дуже гладка. І тут нічого не зношується мінімум 8 років. Тому не додаводь до ось такого стану, вчасно вилікуй свою деталь нову, яку